У час, коли щоденна реальність тримає нас в напрузі, особливо важливо пам'ятати про себе. Весняний фестиваль Street Food So Good, що відбудеться у Львові уже двадцять третього та двадцять п'ятого травня, цього року має особливу місію – підтримати ментальне здоров'я. Як їжа, простір і теплі зустрічі можуть стати ліками для душі, чому важливо дозволити собі відпочивати навіть зараз у час війни. Про це у нашій наступній розмові з нами на зв'язку Інна Кляп, організатор фестивалю, та Ярина Гудзь, клінічна психологиня, психотерапевтка, учасниця та модератор лекторію в рамках подій фестивалю. Панове, вітаю вас в ефірі «Головне за день».
Добрий день.
Привіт, привіт. Я тільки хочу відразу додати, у нас тут просто така львівська історія, що ми перенесли фестиваль на шосте-восьме червня, тобто він відбудеться на цих вихідних, а через два тижні.
тридцять один мільйон.
Через те, що так, дощ трошки затягнувся на травень, ми вирішили його змістити, щоб все ж таки зробити його сонячним, і в парк прийшло якомога більше людей, то так зразу додам.
Тоді ми одразу можемо проанонсувати на цей час, для того, аби люди долучилися про тематику фестивалю. Безпосередньо давайте поговоримо, аби заінтригувати, закликати людей по, саме його відвідати. Пані Інно, перше запитання до вас. Чому саме ментальне здоров'я цього року стане темою цьогорічного фестивалю?
Дякую, що запросили нас в ефір. Загалом хочеться зробити такий вступ. Наш фестиваль вже існує десять років, і якби до активної фази війни ми завжди старалися обирати тематику цьому фестивалю для того, щоб людям було цікавіше прийти, придумати класне наповнення. Зазвичай це було щось таке дуже розважальне і яскраве. В минулому році, після повномасштабного вторгнення, ми повернули наш фестиваль і зрозуміли, що він має вже зараз трошки по-іншому комунікувати з людьми. І окрім того, щоб бути таким центром е, якби відпочинку і розваг, і центром такої як підтримки в сучасних реаліях. І коли з командою думали стратегічно, е, які тематики давати в цьому році фестивалю, то вирішили, що все ж таки е, хочеться людей підтримувати ментально і на нашому фестивалі е, показати, як це можна робити е, в своїй буденності, якимись звичками е, простими, ділитися і нам як команді, і створювати різні зони, які будуть на фестивалі відпочинкові, лекційні, розважальні, які будуть для людей привідкривати цю тему.
От, пані Інно, безпосередньо хочу спитати, як саме їжа, атмосфера свята та спільнота можуть допомагати почуватися нам краще у складні часи. Їжа, ментальне здоров'я. Е, у кожного, знаєте, є свій е, період перезавантаження, свій релакс. Е, чому саме їжа?
Е, ну, їжа завжди приносить велике задоволення і повертає тебе в якісь приємні спогади. От, це є основою нашого фестивалю, е, але окрім, ну, у нас буде на фестивалі представлено близько сорока е, точок фудкорту вуличної їжі, які готують стрітфуд. Це будуть як львівські заклади, так і заклади з інших міст. Також у нас будуть стартап-проекти, які, власне, будуть привідкривати щось нове. По інших зонах, то в нас буде сцена з виступом Піано Бой, відомого українського артиста, буде цікавий лекторій, арт-терапії, велика дитяча зона, зона із собачками, де можна буде прийти з домашнім улюбленцем. І також буде дуже насичена і класна зона з лекціями, яку ми робимо в колаборації з такою психологічною платформою «Розмова». І, власне, модератором цієї зони буде Ярина Гудзь, яка також є на ефірі зараз з нами.
Ну, ви якраз безпосередньо підвели мене до наступного запитання. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, вашу роль на цьому фестивалі і до вас питання як до психолога, тому що, мені здається, на тему підтримки нашого ментального здоров'я можна говорити вічно і, що найгірше, треба говорити зараз постійно, тому що кожен з нас перебуває у стані напруги, і коли мені особисто радять не хвилюйтесь, я хочу спитати, а як це не хвилюватись, як себе от загартувати, аби не переживати?
Mm, таке е, дуже широке питання ви задали насправді про хвилювання. І якоїсь одної універсальної поради немає, е, але важливо розуміти, що коли ми тривожимося, якщо ми маємо якийсь конкретний страх і ми знаємо, про що наша тривога, е, найлегше, е, хоча і найважче водночас, це буде піти в ту тривогу. І з моменту, коли ми вже йдемо в свій страх, ми йдемо в свою тривогу, ця тривога починає поступово знижуватися. Так воно працює. Тобто найгірші переживання ви проживаєте тоді, коли тривожитеся про те, що може статися, про те, що я там боюся публічного виступу, чи боюся піти на екзамен, чи будь-чого іншого. В цей момент найбільше переживань. І тільки як, як ви підете в цей свій страх, ваша тривога буде зменшуватись. Тобто, якщо коротко, для того, щоб побороти свою е, тривожність, свій страх, треба все ж таки дивитися йому в очі. Е, тепер про мою роль як е, на фестивалі в зоні лекторію. Е, буде два дні цього лекторію, програма дуже насичена, е, мені дуже подобаються теми, які там будуть. Це такі теми, які зустрічаються е, часто дуже в моїй практиці, в кабінеті, серед клієнтів. Ми будемо говорити і про відповідальність, і про вигорання, і про перекладання дитячих травм там, на своїх дітей, про про свої ідентичності. Ну, словом, ми будемо багато-багато говорити на різні теми, і в, також, звісно, ми будемо говорити про військових. Другий день лекторію буде у нас за участю Unbroken, і ми будемо теж з ними спілкуватися на теми, які хвилюють безпосередньо військових. Я буду модерувати більшість із цих лекцій, тобто моя задача така, щоб створити живу атмосферу, щоб це не було щось академічне, щоб кожен учасник, який буде там присутній, зміг порефлексувати на ці теми, тому що дійсно кожна тема буде стосуватися кожного і кожному щось відгукнеться. І тому я хочу таку дуже затишну атмосферу створити і задавати, власне, правильні питання до самих викладачів, до самих запрошених гостей. І в одній з розмов я буду брати участь як учасниця. Маленький такий анонс, це буде розмова про вигорання. Така буде моя ключова роль там.
Ну, е, якщо не академічно, дозвольте спитати, тому що тема вигорання, мені здається, зараз знайома кожному із нас. І я завжди, коли маю такі розмови, я завжди пробую е, вивести свого співрозмовника на якісь конкретні практичні поради, тому що вони справді необхідні кожному з нас. Як не вигоряти і що робити, коли от ти розумієш, що тобі потрібно працювати, а сил в тебе немає. Тобі потрібно там дбати за сім'ю, а в тебе просто немає сил. Ти от просто банально нічого не хочеш.
Це вже насправді така стадія, коли вже би, ну, коли вже трошки пізно. Я все ж таки заохочую, і, власне, фестиваль до цього буде теж заохочувати, що е, наша основна місія е, психоедукації і профілактика е, психологічних якихось проблем, психологічних порушень. Тому що коли я вже е, мушу працювати, а не можу працювати, не можу встати і не можу нічого зробити, трошки запізно. Але якщо така ситуація сталася, нічого нового зараз тут, якщо так коротко, не розкажу, тому що в першу чергу потрібен відпочинок. Відпочинок ми даємо собі відпочити, ми аналізуємо, як реагує тіло, тому що психіка живе в нашому тілі, і тіло перше відреаговує, і ми слідкуємо за тим, що робиться з нашим організмом соматично, і потім можемо рефлексувати і думати про те, чому, які події, який, можливо, неправильно оцінений об'єм, який я можу виконати, призвів до того результату, який ми маємо зараз. Я дуже люблю також, якщо дуже прикладно, Мені подобається, коли ми звертаємо уваги на маяки нашої втоми, тобто кожен з нас приблизно буде знати той стан, в якому він вже відчувається дуже втомленим. Наприклад, когось може боліти голова, хтось може там, наприклад, агресивно зриватися, кричати чи сваритися. В когось якісь інші можуть бути ознаки. І от в тому моменті вже собі важко допомогти. Я би радила кожному з нас подумати, і це нелегка вправа, кожному з нас подумати, які у вас передмаяки для втоми. Тобто, що слідує, які, які сигнали дає ваш організм до того стану, як ви будете повністю втомлені. І якщо ви зможете розпізнавати оцей стан перед сильною втомою, в тому моменті ми можемо собі дуже ефективно допомогти. Просто в кожного свої різні методи. Для когось це фізичне навантаження, яке йому дає відчуття задоволення, тому що фізичні навантаження насправді дуже добре працюють, там виділяються дуже гарні нейромедіатори, які дають нам відчуття і сили, і задоволеності, і, і такого відчуття ейфорії навіть трошки є. В когось це перебування в тиші, і теж відновлюється такий психічний стан, і психіка відпочиває, тому що може бути просто забагато сенсорного навантаження. Ми дуже багато споживаємо зараз новин, ми багато з ким спілкуємося. Наша діяльність зараз, в принципі, вся налаштована на те, щоб бути продуктивним, бути працьовитим, тому що не можна пропускати там ніякого, не допускати собі зайвих відпочинків, тому що війна в країні, нам треба допомагати, нам треба працювати, нам треба заробляти гроші, донатити, вирощувати дітей і допомагати своїм рідним. І ми зараз в такому режимі екстра навантаження. Тому я все ж таки дуже акцентую на відпочинку. Такі базові поради, як сон, збалансоване харчування і фізичні навантаження, які вас не викликають такого відчуття якогось насильства над собою, дуже-дуже дієві. І це, якщо ви будете робити, ви будете себе вже відчувати дуже добре. Ну, не може, не дуже добре, але принаймні дієздатною. І для того, щоб покращувати свій ментальний стан і не вигорати, я рекомендую е, вам такий інструмент, як саморефлексія. Тобто обдумувати.
Це що?
Саморефлексія – це Е, такий стан усвідомлень, усвідомлення свої, свого внутрішнього стану, своїх почуттів, своїх переживань. Тобто, е, е, якщо дуже просто, ми маємо реакцію, наприклад, на якусь ситуацію, і від реакції у нас йде поведінка. І ми так діємо переважно. Реакція, поведінка, реакція, поведінка. Нас, наприклад, налякала машина, е, поведінка наша відскочити від машини, і, е, і як наслідок ми маємо там тахікардію, якусь там переляк і так далі. Е, або там що сталося на роботі, наприклад. Ми можемо, нас хтось роздратував, ми на нього накричали. Е, і от це буде наша реакція дратування, е, поведінка, ми накричали. Я рекомендую е, е, осмислювати от ті свої реакції, це нам дасть можливість змінювати поведінку. Тобто ми, коли дратуємось, ми можемо не відреаговувати відразу або там не е, прокручувати ту емоцію собі постійно в голові, а думати, звідки вона виникає, де моє джерело роздратування, що я можу з ним зробити, е, як мені, ну, тобто, якщо ми будемо осмислювати наші реакції і наші почуття, і наші емоції, ми маємо шанс тільки в такому разі змінювати поведінку. Щоб було, була трошки інша схема, не реакція поведінка, а реакція усвідомлення поведінка.
Угу.
Тільки за рахунок того, що ми будемо усвідомлювати свої, свої внутрішні переживання, ми маємо шанс змінити поведінку.
Ну, якраз вивчення власного тіла, свого ментального здоров'я – це як ще одне мистецтво, яким кожен із нас, мені здається, зараз починає потрішки займатися, хтось більше, хтось тільки до цього доходить, хтось взагалі поки що каже, ментальне здоров'я – це, ну, відвідини психолога, поки ні-ні. Але мені здається, що кожен із нас до, до цього всього прийде. Мені дуже цікаво поставити запитання, Ярино, вам, а що з нами всіма після оцього всього, що відбувається, після війни, після ковіду буде? А для початку я хочу поставити запитання до пані Інни, тому що це важлива, важливий момент саме проведення фестивалю, адже в рамках події ви спільно із благодійним фондом тисяча дев'ятсот дев'яносто один збиратимете кошти на потреби війська. Я завжди, коли перечитую різноманітні анонси або ж релізи тих чи інших подій, ми ж готуємось до ефірів, і коли я бачу, що там благодійна складова або те, що, або те, що допоможе нашому війську, я завжди собі візьму цю тему в ефір для того, аби проанонсувати, для того, аби закликати людей. Мені здається, це мій такий обов'язок. Розкажіть, яку ціль ставите перед собою і про цей момент фестивалю.
Так, дякую дуже, Уляна, за те, що ви підняли цю тему. Для нас теж це дуже важливо. Ми робимо спільний збір так з фондом дев'ятнадцять дев'яносто один. У нас така велика місія – це один мільйон шістсот гривень, які ми плануємо зібрати і закупити три автомобілі для батальйону «Азов». Тому я закликаю всіх, хто мене зараз чує або буде бачити афіші в центрі про нашу подію, обов'язково прийти на наш фестиваль, бо Ваш вхідний квиток – це теж частинка нашого благодійного збору, і давайте разом всіма спільними силами не забувати про тих людей, які насправді е, допом-, якби роблять так, щоб ми могли тут жити, творити, незважаючи на війну, яка відбувається в Україні. Тому закликаю вас всіх прийти на фестиваль і долучитися до нашого збору. І також ми насправді е, відкрили збір вже, ви можете вже донатити, або можете теж відкрити банку і долучатися і ставати якби активним таким нашим амбасадором, який також допомагає е, збирати кошти.
Пані Ірино, і останнє запитання до вас саме про те, чому така важлива підтримка нашого ментального здоров'я в час війни, наскільки ці фестивалі допомагають підтримати своє ментальне здоров'я, і від мене особисто, що нас всіх чекає з нашим ментальним здоров'ям за десять років, за п'ятнадцять років. Чи будемо, я десь прочитала фразу про те, що діти, народжені в час війни, вони психологічно, психічно набагато сильніші стають, аніж люди, які не народились в час війни. А що буде з нами, з дорослими?
Е, я не знаю, якщо коротко <laughs> відповісти, тому що ну, ніхто не знає, ніхто не має такого зараз прикладу. І багато хто, власне, за нами зараз спостерігає, ведуться лонгітюдні довгострокові дослідження стосовно ментального нашого стану. Е, точно можу сказати, що зараз, ну, більше є е, психо-, психіатричних проблем, психологічних проблем, е, багато роботи насправді. Якщо ми беремо якусь статистику по Україні, їх небагато проводиться, але те, що ми знаємо, те, що ми маємо, в порівнянні навіть з двадцять першим роком, у нас є зараз вчетверо збільшена, збільшено звернень з посттравматичним стресовим розладом Пе Те Ес Ер. Зараз сімдесят, більше ніж сімдесят відсотків українців відчувають стрес і надмірну знервованість. Тобто, тобто ми бачимо дійсно тенденцію не до кращого, а, а до того, що, власне, ну, було легко спрогнозувати більше тривожних розладів, депресивних е, розладів і розладів сну. Це в першу чергу завжди так ми відреаговуємо, і зараз це не виняток. Тому, що буде з нами через, там, через десять-п'ятнадцять років, я не знаю, але точно знаю, як е, працює стрес і на що він в першу чергу впливає, тому що стрес – це е, така дуже небезпечна річ, і ми всі знаємо, що всі хвороби від стресу, ну, якщо так по-народному, а якщо так більш академічно, то за рахунок тих гормонів, які викидаються за рахунок стресу, ми маємо заповільнення імунітету і всіх процесів, тобто регенерації, репродуктології, стрес впливає на нашу пам'ять і впливає на наш фокус уваги. І я це дійсно помічаю по своїх клієнтах, тому що Багато хто скаржиться на те, що він гірше пам'ятає і там менше може сфокусуватися на якихось своїх завданнях і роботі. Це погана новина. Хороша новина, та структура мозку, яка відповідає і за пам'ять, і за цей фокус уваги, може відновитися.
Відновлюється? Ну, найважливіше, мені здається, в цій всій історії — це дозволяти собі ось ці маленькі радощі, і коли організм, те, що ви говорили, сигналізує, то обов'язково вже звертатися за допомогою, а не чекати, що саме прийде.
Так, може відновитися.
Дбаймо про себе самі в першу чергу. Я дякую вам за цю розмову про фестиваль Street Food So Good. Ми говорили із організатором Інною Кляп та Яриною Гудзь, клінічною психологинею, психотерапевткою.